Гібридні сценарії з зальотами дронів у Нарву. Ну, там, вибачте мене, між Нарвою та Івангородом, якщо не помиляюсь, там два острови. Один належить Росії, інший Естонії. Вибачте, форсувати річку там не важко. А дронами тим більше залітати на територію Нарви не важко. Створювати якісь терористичні акти не важко. Здійснювати іншого роду гібридні сценарії, ну, по зразку біженців, криза біженців між Білоруссю та Польщею, ми пам'ятаємо, це конструювала Росія. Які ще можуть бути сценарії, можна тільки здогадуватися, але людський ресурс Росія для цього братиме не тільки всередині своєї країни, а в КНДР. І не можна виключати ще одного сценарію. Хезбола, іранська Хезбола, яка в Лівані, да, воює з Ізраїлем. Зараз, за великим рахунком, Іран, логістика, знаєте, підтримки Хезболи ускладниться після того, як Сирія вже не підконтрольна Башару Асаду. Але переправити кілька тисяч бойовиків Хезболи ще, знову ж таки, на якийсь кордон з країнами НАТО, на територію Росії або Білорусі, ну, тут багато фантазії не треба. Тобто, в даному випадку західний світ має серйозно до цього ставитись, а не реагувати вже постфактум, коли це станеться.
А що